Привіт, мої любі друзі! Подивіться, яка неймовірна сьогодні неділя, яке сонечко крізь по всій Україні. Мені здається, що у Львові градусів вісімнадцять на сонечку. Звичайно, ввечері буде прохолодно, амплітуда температур дуже висока, я думаю, щось біля шести, але то ж буде вечором, а зараз сонячно і дуже гарно. І, звичайно, коли сонечко, то ти наповнюєшся тим теплом, тим щастям, тою гармонією. І так, сьогодні неділя, шістнадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. А який же сьогодні день? Які події сьогодні? А їх дуже-дуже-дуже багато. По-перше, сьогодні день, міжнародний день, весь світ святкує працівників, е, харчової промисловості. Дякуємо вам дуже, тому що завдяки вам ми смачно можемо їсти, і це дуже добре. Відповідно до того, сьогодні у всьому світі святкують День хліба. Ми пам'ятаємо такі прислів'я ще з тих наших дитячих часів: хліб усьому голова. Хліб є у кожного народу, він свій, у когось житній, у когось кукурудзяний, у когось пшеничний. Він різний, але хліб то є хліб. У <clears throat> Італії пане, у іспанців пан, е, в перекладі у нас хліб. Хліб відомий з п'ять тисяч років тому назад, і вперше, е, хліб почали вживати у Древньому Єгипті. Але ж ми добре знаємо, що по березі Нілу, е, по берегам Нілу величезна житниця світова єгипетська. А от, до речі, в Іспанії я дуже добре пам'ятаю їжу бідняків пан кон томате. Я дуже люблю Іспанію, багато разів її відвідувала, і я дуже добре пам'ятаю такі томати іспанські перетерті і хлібчик такий тепленький. І казали, що бідняки Іспанії давно-давно в середні віки вижили завдяки цій страві пан кон томате, тобто хліб і зверху отака от, ем, такий паштет, можна сказати, е, з томатів, з помідорів. Зараз це досить таке, м, коли в їх тапасах, таких бутербродиках, канапках, е, то, то так воно трошки вартує, ну, принаймні в Каталонії, в Барселоні. Так, сьогодні ще свято бездомних котиків. Е, я дуже люблю котиків, вони неймовірні створіння. Я думаю, що я сьогодні у центрі Львову на площі Ринок буду розповідати про відомого кота Атляса, який так заможно себе вишукано е, е, відчуває в самому давньому кафе, ресторанції площі Ринок Атляс. Це про це окрема розмова, тому що там є дійсно про що розповісти. І це буде дуже-дуже-дуже цікаво. По-перше, неймовірно автентичне е, убранство цієї кав'ярні, бабуся Клозетова. Ну там багато чого, не буду забігати наперед. Обов'язково про це розповідь буде. Тобто е, не викидуємо животних своїх маленьких тваринок, ми про них опікуємося і маємо бути відповідальні за Наші, за братів наших менших. І ще я хочу привітати Олексія Кінс- Кі- Кірстерного. Е, Ми разом були в рекламнику на Пелопонезі, е, киянин, який е, опікується дуже-дуже багатьма котиками. Льоша, привіт! Часто дивлюся твої репортажі, і мені дуже тепло від того, як ти, з якою любов'ю ти становишся до наших неймовірних пухнастиків. У мене Кузя дома чекає, сусідський кіт, який е, в Чернівцях заходить до мене час від часу. В Києві я не бачила бездомних котів, а у Львові тут їх теж так багато, як у Чернівцях, як завжди їх гладжу. От. І ще сьогодні день хребта, здорового хребта. Адже це основа нашої е, рухливості, основа нашого здоров'я. Тобто слідкуємо, робимо morning exercises, не ігноруємо зарядку, тому що це наше самопочуття. А якщо щось десь болить, е, аплікатор Кузнєцова дуже гарно. І, звичайно, рухатись. Рух, рух, рух — то є життя. Ну що, потрошки я вам розповіла. Тут у неймовірному місті, у парку сімдесятиріччя Львову, де багато гарних таких листочків, які мені завжди хочеться отак брати і накидувати <laughs> на себе згори. А зараз ми будемо рухатися в сторону центра, до оперного театру, е, який побудував видатний Зігмунд Горголевський. І у нас там сьогодні дві вистави: «Наталка Полтавка» і «Есмеральда» балет. Але це крок за кроком, і це вже буде біля театру. А зараз хорошого, неймовірного, жовтневого, яскравого дня. З любов'ю до вас, ваша сонячна, щаслива Oksana Demyanishina. Па-па!